55 гривень за одиницю класних жіночих лосин бренду Esmara. Це бавовна 3 четверті. У лоті маємо 30 одиниць. Ціна лоту 1650 гривень. Розміри, класна розмірна лінійка від XS до L. Кольори практичні, є темніші, є сірі, білі, а також трошки кольорових. Я покажу вам зараз пакування ближче. Подивіться, будь ласка. Ось таке пакування. Склад у них дуже добрий. Тут виходить у нас 95% бавовни, вони такі стрейчеві і дуже приємні до тіла. Я зараз вам хочу показати, який вигляд мають ось ці велосипедки. Лосини 3 четверті, в принципі, це як велосипедки. Ось такі резиночки маємо зверху. Це у нас ідуть темно-сині. Є також коралові. От такого плану. Так. Далі є сіренькі. Нагадую, 55 гривень всього за одиницю. Тобто це класно на тренування, просто для домашнього повсякденного одягу також. Є ось такі біленькі, тоненькі із мереживом внизу. Нагадаю, 55 гривень для такої, в принципі, для такого товару це є дуже класна ціна. Тож замовляйте, будь ласка, через наших менеджерів. Усі контакти залишаю під цим відео.